Зараз! Заходьте ви всі сюди, не підете з пустими руками, лиш заплатіть ви ціну. Срібні, золоті, коштовні ці скарби, може, хоч оком глянете на них. Лиса, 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 лиса. Рано чи пізно ресурси закінчаться, місце висохне, питання це лиш часу, може варто нам знайти вже більш стійке прибутку джерело. Поки в змозі ми. Вигадала я ідею тут одну, але має бути це тільки між нами, доведеться діяти нам негайно, можеш залишити на мене це маніпулювання, брехня і підбурення. Фу-фу, точно, точно не обдурю я вас, цьому лисеняті ви можете довіритись, лисиці найчесніше з усіх. Няха, бачиш, я казала, я казала тобі, повір мені, я твій кон-кон-консультант. Бачиш, я казала, я казала тобі, я твій надійний кон-кон-консультант. Кон-кон-консультант. Тан-тан-тан. Кон-кон-кон. Тан-тан-тан. Кон-кон-консультант. Тан-тан-тан. Кон-консультант, тан-тан, кон-кон-тан-тан-тан, кон-консультант, тан-тан. Ворог ворога, мого мій друг тепер можемо вдавати це ми спокійно, навіщо робити зайві рухи, якщо можемо знищити їх всіх ми одночасно. Вигадала я ідею тут одну, але має бути це тільки між нами, доведеться діяти нам негайно, можеш залишити на мене це маніпулювання, брехня і підбурення. Фу-фу, точно, точно не обдурю я вас, цьому лисеняті ви можете довіритись, лисиці найчесніше з усіх. Бачиш, я казала, я казала тобі, повір мені, я твій кон-кон-консультант. Бачиш, я казала, я казала тобі, я твій надійний кон-кон-консультант. Бачиш, я казала, я казала тобі, тільки для тебе я зобов'язана. Бачиш, я казала, я казала тобі, я твій надійний кон-кон-консультант.
Добре буде, все впевнена, добре буде. Послухайте свого кон-кон-консультанта, неможливе, потрібно відтягнути назад. А що буде далі, мені на це все одно. Бачиш, я казала, я казала тобі, повір мені, я твій кон-кон-консультант. Бачиш, я казала, я казала тобі, я твій надійний кон-кон-консультант. Кон-кон-консультант.
Тан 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 COCO CONSULTANT тан тан кон ко ко тан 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 ко CONSULTANT тан тан.
Кон-кон-кон. Кон-кон-консультант. Консультант.